Миргородська громада посилює освітню інфраструктуру, роблячи щоденний шлях до школи зручнішим і надійнішим для дітей із сіл. Відтепер учні, які навчаються у Трудолюбівській гімназії, матимуть стабільне та організоване підвезення, що дозволить уникнути складнощів із доїздом і зосередитися на навчанні.
Сьогодні нашій громаді приємна новина. Ми отримали новий шкільний автобус для Трудолюбівської гімназії. Наразі в нашій громаді це за останні 5 років шостий новий шкільний автобус. І таким чином кожен сільський навчальний заклад, в якому діти потребували підвозу, вже має новий автобус. Це не значить, що старі автобуси ми не використовуємо, використовуємо і ті, що в нас були, ті, що до нас перейшли ще з Миргородського району, але маршрути підвозів досить простяжні, і це займає багато часу, і маючи новий автобус, додатковий автобус, ми скоротимо час дітей до навчального закладу і зворотньому напрямку. Ось, ну і звичайно, що новий автобус, він комфортний, в ньому приємніше їхати, і все це для того, щоб в наших дітей був гарний настрій і гарні умови для навчання, доступність освіти в кожному навчальному закладі.
Придбання нового шкільного транспорту стало результатом співпраці держави та місцевого самоврядування в межах програми підтримки доступної освіти. Автобус відповідає сучасним вимогам безпеки і комфорту та розрахований на щоденні перевезення школярів з різних населених пунктів громади.
Кожного року на придбання автобусів виділяється державна субвенція, але на умовах співфінансування ті два автобуси для Дібрівської гімназії і для Трудолюбівської гімназії, які ми придбали саме в 2025 році, на умовах співфінансування 36% це наш місцевий бюджет і, відповідно, 64% це державний бюджет. 1 300 000 гривень ми співфінансували на придбання цього шкільного автобуса.
Це рішення – частина системної роботи зі створення рівних умов для всіх дітей незалежно від місця проживання. У непростий для країни час такі інвестиції демонструють пріоритетність освіти, турботу про безпеку школярів і відповідальне ставлення до майбутнього громади.
Хочу сказати, що коли наступив 2020 рік, були певні страхи, коли об'єднувалася наша сільська рада із Миргородською громадою. Страхи такі, щоб нас не забули. На сьогоднішній день я хочу сказати, що нас пам'ятають, про нас не забувають. І сьогодні, як доказ, передноворічний сюрприз, різдвяний подарунок для нашої школи – це новий шкільний автобус. 31 місце. Для наших діток це актуально, бо в нас автобус старенький 2013 року, вже він підносився. Дякую управлінню освіти, молоді та спорту, дякую міській раді, дякую нашому департаменту обласному. Чудовий сюрприз.
Міська рада продовжує послідовно працювати над покращенням умов для навчання дітей, оновлює матеріально-технічну базу закладів освіти та створює безпечну логістику для учнів із сільських населених пунктів громади.
Ні, тут звука не